Всім доброго вечора. Сьогодні, дивіться, у нас 11.03, 3 ноября. Я вам показую гібридну форму. Це прививка цього року. Це називається у нас Алінка. Це на прививки пасинок. Був також урожай, ну, така гроздочка невеличка. Це місто Дніпро. От на 3.11. Отака файна, гарна гроздочка. Все. Дуже красивий виноград. Ось мій палець. Ну, така сантиметра 4, мабуть. Дуже сподобався ця гібридна форма. Але в цьому году дуже сподобалися всі прививки. Те, що і Басанті сподобався, і мускат медовий. Все дуже сподобалося. Пам'яті Шмільова, Купідон, Водограй. Чудові. Грозді були на Купідоні 2200, на Басанті кілограмова, пам'яті Шмільова 2300. На Водограї було кіло 700 і кіло 300. Це прививки цього року. Є також свої саджанці, і є також і лоза. Дуже багато, великий вибір. Так що, кому треба, то замовляйте. Отака гарна. На 3 ноября 11.24. Дуже сподобалося. Хрустить, гарна. От на оці прививки, це на велики. Бачите, така вона товстенька, дуже така, знаєте, міцна. Така гарна. Ось які пальці такі. А на другому кусті так теж Алінка, але там вони длинні були. Такі длинненькі, тонше. Так що дуже гарна форма. Всім бажаю гарних врожаїв в наступному році. І всім хай Бог поможе. Все, до побачення.